Засідання у форматі Рамштайн, яке було заплановане на 12 жовтня, не відбудеться. Зустріч лідерів Великої Британії, США, Франції та Німеччини також переноситься. Про це заявив речник німецького уряду Штефен Геберштайт під час брифінгу. За його словами, низка заходів скасовано через буревій, який насувається на США. Однак, як зазначив Геберштайт, сторони будуть намагатися в майбутньому знову все організувати, але говорити наразі про строки передчасно. Далі говоримо про те, що сили оборони України підтвердили ураження 67-го арсеналу. ГРАУ РФ у Карачеві, Брянська область. Повідомляє генштаб зсу вогневого удару. По об'єкту завдали підрозділи сил безпілотних систем збройних сил України у взаємодії з іншими силами оборони. На території складів зберігалися боєприпаси до ракетно-артилерійського озброєння, зокрема і ті, що надійшли з КНДР, а також керовані авіаційні бомби. Пишуть про це у генштабі, а ось сили безпілот. Нахід систем зазначили, що частина ракет на складах була іранського походження боєприпаси також е, зберігали просто неба. Результати бойової роботи уточнюються. Йдеться в повідомленні від генштабу зсу. Брак снарядів для росіян може посилитися, адже це мінус третій арсенал РФ за три тижні. Його площа 3,5 квадратних кілометри. Він менше ніж у Торубці. Площа того становила 5 кілометрів квадратних і більше ніж жовтневий 2,5 квадратних кілометри. Канонада від розривів на артскладах у прилеглих селах Брянської області лунала безперервно.